Отримали ось такі двосторонні дубляночки довжиною 120 см в розмірах з 58 по 66 розмір. Дивіться, в яких кольорах. Колір бусковий на мені, колір бежевий, дивіться, який гарний моко, такий і чорний колір. Я кожний одягну і покажу, як виглядає на мені. Ця модель йде двостороння. Дивіться, яка краса. Має кишеньки. Так виглядає ззаді. Другу сторону, інша сторона теж дуже красивий колір. Рукавчик іде довженький, його можна підігнути, якщо у вас низький зріст. Колір мокко показую, дивіться, яке гарне хутро має. Зі сторони дубляж показую. Чорний колір показую, тут оздоблена двома смужечками з екошкіри. Дивіться, як гарно виблискує хутро, дійсно виглядає ось це чорний колір, як натуральна норочка. Дивіться, яка краса. І на дотик хутро дуже-дуже м'ягесеньке, таке дійсно, як натуральна норка. Дивіться, можна її ось так носити, а можна і стійка комірець зробити. Чорний колір також дуже гарно виглядає. Якщо бажаєте замовити, робіть фото кольора, скидайте в телеграм та пишіть, на які параметри вам потрібно.